Любий друже, ми проживаємо з тобою непрості часи, сповнені болем втрат і надією на краще майбутнє. Ми бачимо, як в одну мить втрачається те, що раніше здавалося цінним – житло, майно, робота, стабільність, а саме головне і болісне – життя найближчих і найдорожчих тих, хто був для нас сенсом існування. Такі події спустошують, і люди не знають, чим заповнити цю, схожу на безмежну прірву порожнечу. І в такому випадку на допомогу приходять знання. Знання того, що життя насправді не має меж, воно нескінченне. А фізична смерть є тільки брамою для нашої свідомості в більш вільний, позбавлений болю і страждань світ. Знання, що матеріальні блага світу – ніщо в порівнянні з внутрішніми скарбами, які надійно приховані в кожній людській істоті, і якщо їх знайти, то біль і страждання назавжди втратять свою головуючу силу. Про це і багато інших дуже важливих речей піде мова в нашому щорічному лекторії «Споконвічна мудрість для допитливих», який вже традиційно Теософське товариство в Україні проводить онлайн на платформі Zoom. Цикл буде включати в себе дванадцять лекцій, які розпочнуться у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року і будуть тривати до кінця березня дві тисячі двадцять шостого року. Лекції будуть проходити кожну другу і четверту суботу місяця о дев'ятнадцятій нуль нуль і триватимуть півтори години. За лекційним матеріалом обов'язково буде слідувати сесія запитань та відповідей. Кожна лекція буде супроводжуватися прямою трансляцією на Facebook. Ти хочеш запитати, для чого це тобі? Бо знання споконвічної мудрості – це світло, яке здатне розсіяти темряву сьогодення, здатне не тільки дати надію, але і повністю змінити життя. Отже, ми всі чекаємо на тебе. До зустрічі!